Покажу вам, що купила, зробила і беру з собою на фотосесію Міледі де Вінтер з мушкетерів. Вона в мене така трошки королівська вийшла. А ви поки підписуйтесь, хто не підписався. Давайте ж дивитися на цю красу. Я нічого приміряти на собі сьогодні не буду показувати, щоб трошечки хоч чуть-чуть було інтриги, тому що ви ще все побачите і скажете: "А, ну нам уже фотосесія не цікава, що ж ми ж уже все бачимо". Так, по-перше, це сукня, яку я давненько купила в секонді. Купила її десь за 150 гривень, да, не за 9. Все на ній як було, так і лишилося, нічого не міняла, тільки ззаді трошечки її так, ну, ушила. Зараз покажу все, що стосується образу, далі покажу, що взяла для декорації. Далі я зробила віяло. Все робила під колір сукні. А робила я його як? У мене було ось таке з гейші китайське віяло. Пофарбувала, але воно вже не закривається, на жаль. І поприклеювала всякі прикраси. Здається, цьому персонажу дуже підходить це віяло. Корону я вже показала в минулому відео, але ось ще раз на неї подивіться. Тому вона така буде для мене більш королівська. Із аксесуарів на шию я беру просто перлинки і зробила ось такий, як хрест-ніж. Також із картону, і просто обклеїла його, ну, намистинками і нанизала перлинки сюди, щоб все в тандемі. Приміряла сережки. Одразу дивилась маленькі, але ні. Тобто волосся буде підняте, корона вверх, тут якось пустовато. Тому я, хто уважно дивиться, я купувала. Так. Хто уважно дивиться, я купувала такий шарф, я не знаю, індійський чи що, і там такі перлинки висіли. Я чисто із-за <laughs> них його і купила. І от я зняла дві штучки, у мене були ці для сережок, і просто вдягла. І будуть такі вістюлечки в мене. Руку намотаю, типу браслетика. На ноги вдягну тухвельки, які купила в секонді в останній день за 30 гривень. Вони такі трошечки потерті, ну але ж всі ми такі вже, правильно? Не тільки туфельки. Далі я хочу взяти з собою декілька тканин. Ось цю я купила в останній день, ось нещодавно не показувала вам, така тканинка за гривень 15. Хочу десь повісити її як фон. Ну, це я таки хочу, знаєте, я ж кажу. Беру більше, ніж менше. І далі хочу зробити таку інсталяцію. Ми їдемо на таку заброшку, але вона така не замок, ну щось таке гарненьке. І на якомусь підвіконні, типу так, скатертинку застелити, потім якось оцю тканюшечку покласти і викласти там. Як завжди, беру свій <laughs> вистраданий підсвічник. Я, мабуть, майже на кожну фотосесію його беру, але він сюди дуже гарно буде пасувати. Бокал дуже гарний. Так як я буду, ну, типу, в ролі Міледі, а якби листи, які вони раніше писали, це на справжній сургуч. У мене був вдома чоловік, коли займався Гаррі Поттером і листами. Тому і написала листа Атосу. І хочу таку, знаєте, як мізансцена, типу, це чорнила, перо. Ну да, перо. Я так, типу, буду сидіти писати лист і просто хочу цю картину цілком сфоткати. І взяла, не знаю, хтось колись якусь каблучку дарував, може чоловік, може ні. І взяла, це взагалі на Аліку замовляла, я не знаю, щось там гривень 20 тоді воно обійшлося. Ну так прям гарно виглядає. Це для мізансцени. Це рамка, яку просто я зробила і брала її на Алісу в країні чудес, тепер сюди. Ну, така універсальна рамочка для фотосесій. Все, завтра вже фотосесія.